Сьогодні ми бачимо те, що сповняється те слово, яке сказав Господь, що я вас, каже, сиротами не залишу. Ми це переживаємо і ми це бачимо, те, як Дух Святий наповняє наше серце, і немає більшої радості, більшого блаженства, коли сам Дух Господній, Він живе в тобі, рухає тобою, і тоді людська душа, вона, знаєте, вона хоче жити. Я пам'ятаю, коли я покаявся, зустрівся з Богом, то інколи бували такі моменти, місяці, що я не чую, як пташки співають, тому що життя всередині не було. А потім почув, що і пташки співають на дворі, що сонце сіяє дуже гарно. Живе, живе життя, розумієте, це інше, це інше, коли людина зустрічається з Богом. Тому я прочитаю Слово Господнє, це буде післання до Римлян, 12 розділ, 1 і 2 вірш. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Друге місце Слова Божого прочитаю, це буде Післання до Галатів, перший розділ, 15 і 16 вірш. «Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина Свого, щоб благовістив я Його між поганими, я не радився зараз із тілом та кров'ю». Третє місце Слова Божого прочитаю, це буде перше післання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, 19 і 20 вірш. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Я прочитав Слово Господнє, яке має надзвичайну велику силу у житті християнина. Кожен християнин, який служить Господу, який став на дорогу життя, дорогу спасіння, він завжди має руководитися Словом Божим. Це його, знаєте, орієнтир, світильник, і він бачить, що потрібно робити і куди потрібно йти. Навіть Господь, знаєте, нас буває закликає до того, щоб ми не робили тих речей чи інших. А ми, буваємо, не можемо покоритися Слову Божому. І це є велика проблема. Але людина, яка живе на цій землі, коли вона народилася, Сьогодні ми можемо багато чути, що світські люди, люди, які не знають Бога, вони говорять, що я сам собі цар або ж хазяїн, я сам веду своє життя. Але так ніколи не було і ніколи не буде. Людина, яка живе на цій землі, вона обов'язково залежить від подобічних сил. Вона обов'язково або служить Богу, або служить дияволу. Третього немає. Вона або слуга диявола, або слуга Божа. І це крапка, це є амінь. Так не може бути, щоб людина, вона не стояла під владою Божою, коли вона християнин. Так не буває. І знаєте, саме головне, що так часто дуже буває, що люди, які живуть в цьому світі, які не знають Бога, вони навіть не розуміють, коли вони грішать, що за кожним гріхом стоїть нечистий дух. Ми можемо бачити це по Слову Божому. Дуже чітко, ясно Слово Боже показує, що є дух лжи, дух блуда, дух областитель, дух ідолопоклонства. За кожним гріхом стоїть нечистий дух. І він завжди людину спонукає для того, щоб вона згрішила, щоб вона повелася на те, що він нав'язує в її серці людському. Апостол Павло одного разу сказав, каже, наша боротьба не проти крові і тіли, тобто не проти земного чоловіка, а проти духу злоби піднебесних. Він чітко це сказав. І кожна людина, яка є віруюча, вона повинна це розуміти, що коли вона жила в світі, коли вона виконувала волю диявола, вона робила безсоромні речі, після яких, коли вона покаялася, вона навіть їх не хоче згадувати, тому що їй соромно говорити іншим людям. Це так є, Слово Боже про це дуже ясно говорить. Але людина, яка стає на дорогу Господню, яка йде на дорогу життя, вона обов'язково має виконувати Божу волю. Людина, яка пообіцяла служити Богові, я дуже це часто згадую, той сонячний день, коли я пообіцяв служити Богові, так було жарко, дуже була спекотна погода, але в моєму серці ще було більше спекотніше. Ще більше було там тієї теплоти. Я пам'ятаю, як в мене одне було бажання ту обіцянку виконати. І кожна людина, яка вона служить Богу, вона повинна розуміти, що це є служіння Господу. Що це є таке? Інколи люди дуже часто плутають і роблять на акцент, що коли він проповідник або служитель, або має якісь духовні дарування, то вона думає, що це тільки це служіння.
Але забуває про те, що має являтися Божа слава через наше життя, через нашу поведінку, наше ходження перед Богом, перед людьми. Ці люди цього світу, вони мають бачити нас і хотіти запитати, що тебе так змінило? Що ти маєш всередині, що ти є радісний, ти живеш? Я пам'ятаю, коли я свідчив іншим людям, то я ніколи нікому не нав'язував свою думку, як то кажуть, свою релігію чи щось таке. Я завжди старався так поводитися між ними, що вони запитали мене. Запитали про мене. Вони завжди запитували, і вони так виводили діалог, що я мав сказати, що я віруючий. І я тоді їм свідчив. Бувало таке, що на роботі, коли свідчив одному чоловіку, то він мене дуже часто викликав під час робочого часу, він там був не остання людина. І я йому свідчив, і він мене завжди викликав, і я йому розказував про Ісуса Христа. Йому захотілося, він щось побачив. І знаєте, так має бути в християнстві, коли душа наша, тіло наше виконувало ту волю того князю, який сьогодні царує серед цієї землі. Але коли людина прийшла до Бога, коли вона пережила народження згори, коли вона зустрілася з Богом, коли Бог Святий попрацював Святим Духом над її серцем, і вона розжалобилася своїм серцем і схотіла служити Богу, і сказала: «Господи, я піду за Тобою», в той момент сила крові Сина Божого, вона очищає людську душу, людський дух від всякої влади темряві, від всяких духів, які просто мали велику владу над нею. Ніхто і ніщо вже не може змусити робити те беззаконня, тому що вона є вільна. Вона може помилятися, вона може падати, але вона завжди того не робить. Вона може впасти, щось зробити недобре. Але це буває дуже рідко. Це буває дуже рідко, це коли людина повторює одне за одним, то вона не є вільною. Той гріх, коли вона повторює, вона знову попала під ту, знаєте, дію сатани, той гіркий корінь, про який говорив апостол Павло, він виріс і знов здав свої плоди. І тоді, коли, знаєте, ми повірили в Бога, коли ми очистилися, Господь нас очистив, тоді Бог послив нас Святого Духа, коли ми ревнували про те, коли Бог бажав для того, щоб поселитися в нашій храмині, в цьому тілесному домі, де має царювати Дух Святий, де має вести службу Дух Святий завжди. Пам'ятаєте, коли священики вони заходили, то колокольчики звучали на рисах, коли вони заходили в святину Господню. Сьогодні так має бути з нами. Сьогодні в цьому храмі під назвою «Тіло наше», воно має бути як храм Святого Духа. Сьогодні це є дуже важливо, коли Господь нас очистив від тих всяких нечистих духів, від того, що нас спонукало робити гріх.
Ми сьогодні маємо виконувати волю Святого Духа, який живе в нашому серці, живе в нашому тілі. І знаєте, людина, коли стає служити Господу, вона має задумати, що це служіння, це рівень посвяти, вона посвящає себе Богові. Ми можемо побачити в законі Мойсея, коли Господь сказав: «Те, що перше із людських синів відкриває утробу, воно посвячене, воно моє». Так і ми, сьогодні ми посвячені Богу, ми Божі. Так апостол Павло говорить: «Ви, каже, не свої, ви Божі». І так сьогодні Господь має діяти через нас, через наше тіло. Знаєте, це є велика дуже різниця, коли Господь, Він використовує нас. Я дуже часто замічаю за собою, і мені самому стає дуже інтересно, чому я інколи когось хочу відвідати і подзвоню, і йду до когось, де якесь переживання, або просто відвідати людину, просто щоб побути разом, щоб поспілкуватися на темі Божій, як Бог діяв, як Бог являв славу. Адже я міг би просто залишитися вдома, відпочити, я ж після роботи дуже замучений. І так тілесна людина, та стара природа використовує тіло, і вона грішить. Вона забуває про церкву. Сьогодні я дуже замучився і не піду у Божий дім. Але ви сьогодні виявили бажання прийти сюди і почути Слово Боже, щоб Дух Святий сьогодні обновив наші серця, щоб Господь Святим Духом дав нам розуміння, що ми не є свої, що ми є Божі. І тому, коли людина стає під владу Божу, коли вона виконує повеління Божі, обов'язково Дух Святий має робити дію через нас, через наше тіло. Коли Ісус Христос сказав один приклад, коли каже, виметений дім, коли там уже все дуже чисто, він не зайнятий нічим, не виконує волю Божу, туди бере, каже, ще сім зліших і приходить знову. Це є велика біда, коли люди не хочуть посвятити себе Богу. І сьогодні я хотів би поділитися словом таким, який рівень посвяти сьогодні я маю Богу. Адже я сьогодні викуплений Богом, сам Бог прийшов на цю землю, став людиною, був розіп'ятий заради того, щоб мав я вічне життя, щоб я ще на цій землі жив з Богом. Сьогодні багато людей дуже люблять говорити, чи та людина спасена, чи не спасена. Якщо людина була з Богом на цій землі, вона обов'язково буде з Богом на небесах. Алілуя! Так говорить Слово Боже. І сьогодні Господь, Він хоче використовувати нас, наше тіло, наш дух, нашу душу, коли Дух Святий дає повеління, щоб ми йшли і робили.
Ми маємо посвятити себе Богу. Так і говорить апостол Павло, каже: «Я вас благаю, браття». Він говорить: «Я вас благаю, подавайте земні ваші члени на жертву святу, благоугодну, приємну Богові», щоб наше тіло сьогодні виконувало повеління Духа Святого. Коли цей храм, він виконує на те, що він був посвячений, тут проводяться зібрання, і цей храм, наше тіло, наше життя, воно посвячене для Бога, воно має виконувати повеління Духа Святого. Те, що сьогодні Господь говорить, не стару природу, яка живе до цих пір в людей, навіть омиті кров'ю Ісуса Христа, вона живе і хоче використовувати наше тіло для плотських бажань, для того, щоб ми... Я буває інколи задумуюся, чому люди, які посвячають себе Господу, які мають великий рівень посвяти Богу, вони можуть подзвонити і сказати: «Я чув, що в тебе помер чоловік, ти овдовіла, і я хочу тобі допомогти, щось помайструвати, дати грошей». Адже він міг би ці гроші потратити, щось краще для себе придбати, для тіла. Але він те використав для того, щоб підкріпити ту людину, щоб Бог в'являв свою волю через нього, і він допоміг, і через те зробив Господь ту добру справу через ту людину, те, що вона посвятила все те, що є. Те, що є в нашому житті, це все від Бога, те, що ми маємо. Сьогодні цей час прекрасний, щоб ми вийшли з цього дому і були посвячені Богом, не гралися в якесь християнство, в якусь релігію. Це дуже, знаєте, дивно звучить, коли сьогодні може хтось попросити зробити добре діло, але я дуже зайнятий, я читаю Біблію. Це фанатики, це не люди Христові. Біблія і Слово Боже, яке сьогодні є в нас, і молитва, і пости, вони можуть настільки привести до Бога, що ми виконали Божу волю. Можливо, ти читав стільки раз Слово Боже, молився, і сьогодні прийшов той час, коли тебе покликали і сказали: «Допоможи мені», щоб ти був використаний Богом, щоб ти допоміг людині, щоб ти сьогодні зробив те, що говорить Дух Святий. Це бажання Бога. Бог бажає, щоб в нашому храмі правилася Його воля, щоб Він сидів на цьому троні, в цьому серці є трон, де сидить Господь. Людина та буде блаженна. Вона виконує волю Господню і бажає служити іншим. Вона не переживає, скільки вона років проживе і як вона проживе. Вона знає, що саме головне – виконати план Божий, який є на її життя. І тоді можна сміливо відходити до Господа. Не прожили багато людей 80-100 років, але в молодих роках 25-30 років, які стояли під владою Бога, за віру померли і були Отримані нагороди там на небесах. Так само і ми сьогодні маємо посвятити себе Богу, маємо знати, що наш рівень посвяти Богу, він має бути найвищий. Наше життя то є Господь, щоб ми служили Господу, щоб ми сьогодні не піклувалися багато про те, що воно буде згорівше, каже одне Слово Боже, каже, все воно піде до огню. А ми так сьогодні багато буваємо, признаємо свого часу, своїх амбіцій для того, щоб зробити своє життя кращим. Господь сказав, не можна служити двом панам. Сьогодні ми можемо зробити себе рабами. Я пам'ятаю, як я приїхав в цю країну, і тут не так, як завжди. Тут постійно багато робиш і те все. І я зрозумів, як стоп, стоп, стоп. Ні, так не буде. Я буду шукати час для Бога. Ні, так не буде. Ти маєш шукати час, пожертвувати сном, пожертвувати, можливо, відносинами зі своїми друзями, але служити Господу, бути посвяченою людиною Господу. Сьогодні кожен із нас має перевірити, як він себе посвятив Богу, пообіцяв чисту й добру совість, а коли люди попросили зробити добро, мені немає часу, але хоча можна було б забутися про своє, а послужити людям, які реально мають потребу, які реально сьогодні якісь переживають труднощі. Ми маємо бути такими людьми, посвячені Господу на всяке добре діло. Так говорить Господь. Він хоче зробити з нас посудину свою. Це не те сосуд Господній, який має дари духовні або сильний проповідник. Кожен із нас має бути сосудом Господнім, виконувати на те, що призначив Господь, що сказав Бог. Люди інколи буває, побачать велику людину, яка дуже класно, добре проповідує, і люди кажуть, це місіонер великий. Але людину, яку ніхто ніколи не бачив на видному місці, десь на якомусь служінні, вона може отримати велику нагороду, тому що вона виконувала волю Господню, вона служила в чистій совісті, виконувала те, що говорив Бог, те, що говорить Святе Боже Слово, так сьогодні має бути, щоб наше тіло воно було храмом Святого Духа, щоб ми не були свої, будто ми живемо так для себе. Інколи сьогодні багато людей приходять до Бога лише тому, що люди, які мають Бога, дуже часто сьогодні вони дуже добре живуть тілесно. І дуже часто люди, коли приходять до Бога, вони хочуть Бога направити в свою волю, щоб так було, як хоче Він, а не Бог, щоб використати Бога для якогось благословенного життя у лапках, в земному житті. Наше благословення, коли ми є з Господом, коли ми служимо Ісусу Христу, коли наш дух, він єднається з Духом Божим, і ми готові все робити те, що скаже Бог. Неважливо, куди нас Господь пішле, ми не знаємо, які будуть часи.
Але ми щоб скорилися під волю Господню, бажаючи, що те, що Господь визиває в нас хотіння, бажання, щоб воно було для того, щоб прославлено ім'я Боже. Ми маємо сьогодні служити Господу з ревністю, щоб ми були посвячені Ісусу Христу, служили так, як хоче Господь. Алілуя! Хай Бог нас благословить в цьому зібранні. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо молитися до Бога. Будемо дякувати Богу за те, що Він поставив нас на цю дорогу. Але якщо сьогодні ми відчуваємо, що в нашому житті не той рівень має бути посвяти, Дух Святий в людині, який живе, він завжди може докорити, може показати те, що не вгодне Господу. Тому ми сьогодні будемо дякувати Господу, будемо просити Божого благословення, щоб Господь дав нам мудрості сьогодні жити в цей час, використовувати все своє життя для Бога. Весь час, який я сьогодні маю, має в мене бути одна думка, щоб Господь прославився через моє тіло, через мою душу, через мій дух, щоб вони були приготовлені до Дня Господнього. Алілуя! Щоб Господь нас благословив, щоб ми були ті, які не советуються із кров'ю і плоттю. Апостол Павло каже, коли Бог схотів виявити в мені свого сина, я не став советуватися із старою природою, із земною людиною, яка хоче просто надбати і добре жити. Ішов туди, куди посилав Господь, і був благословений. І сьогодні ми маємо це велике благословення через його послання, яке він писав, яке написав Духом Божим, сам Дух Святий використовував його. Тому ми сьогодні будемо дякувати Бога і будемо просити Божого благословення, щоб ми були посвячені Богу з молодих років, адже це є фундамент, як в молодості поведешся з Богом, так буде твоя старість, так говорить Слово Боже. Якщо в молодості будемо служити чисто Богу, то Господь каже, я буду, каже, до вашої старості вас носити. Так говорить Слово Боже. Тому будемо молитися, попросимо Божого благословення, згадаємо нашого брата Вільяма, який сьогодні переживає скрутну ситуацію у своєму житті здоров'я. Тому будемо молитися. Амінь.